Привіт, дорогі підписники і гості мого каналу. Мене звати Неля, це мій канал про в'язання, і я рада вас вітати в себе в гостях. Як ви вже замітили, я до вас не з порожніми руками. У мене зв'язалось ось таке ось курчатко. Висота іграшки двадцять один сантиметр. Отакий вигляд вона має. Це бантик з іграшки, ляльки ми з вами в'язали, і я чомусь, мені чомусь захотілося його сюди зафіксувати. І вийшов такий ось у мене джентльменчик. І так, мої любі, зараз я вам розповім, які матеріали я використовувала на в'язання даної іграшки. Основний колір я використовувала Weasel Baby Smile жовтого кольору, номер кольору нуль двадцять один. Тут на сто грам іде сто двадцять метрів і сто відсотків поліестер. На іграшку у мене пішло трішечки більше пів моточка. Далі помаранчевий, це в мене Lavita Yarn Velorex помаранчевого кольору, номер кольору триста дванадцять. Тут у нас з вами на сто грам сто сорок метрів, дев'яносто відсотків поліестер і десять відсотків люрексу. Все вірно. Знадобиться трішечки для в'язання лапок. І червоного зовсім трішки я використовувала Volans Yarns Bunny Baby. Так, номер кольору сто нуль вісім. І тут у нас з вами розход, не розход, а метраж на сто грам сто двадцять метрів і сто відсотків поліестер. А нам з вами знадобиться трішечки для в'язання гребінця. Далі гачки я використовувала два розміри. Основну пряжу, це товсту, я в'язала гачком номер чотири, а тоненький плюш я в'язала гачком номер три. Також знадобляться очі. Оченята у мене діаметр дванадцять міліметрів, вони у мене йдуть як амбрешечка, блакитно-жовті. Також знадобиться трішечки пряжі полухлопкової чорного кольору для вишивання вій і бровок, а також трішечки біленької для вишивання білочків. Також знадобиться голочка для пришивання гребінця і пришивання крильць. Під очима робимо невеличку стяжечку, тому також знадобиться нам тоненька голочка і кріпенька ниточка. Все, мої любі, по матеріалам я вам звітувала. Якщо бажаєте собі таку іграшку, не перемикайтеся, далі буде схемка. Тому, мої любі, бажаю вам гарного настрою, гарного перегляду та рівних петель. Так, в'яжемо з вами ніжку. Ніжка виглядає ось так ось.
І так, нам з вами треба зв'язати такі ось детальки. Це деталька наша з вами верх ніжка, це сама стопа. Вона складається у нас з вами із трьох частин. Ми в'яжемо з вами одну центральну частину і в'яжемо дві оці бокові, два пальчики. Потім їх пришиваємо і виходить ось така ось у нас з вами лапка. Я цю детальку не набивала, вона у мене порожня, набивала тільки оцю ось, яку ми будемо з вами пришивати донизу. Пришивати ми будемо цією стороною, де у нас з вами закінчується в'язання. І так, давайте з вами зв'яжемо спочатку оці детальки, а потім зв'яжемо цю. В'яжемо дві маленькі детальки. Кільце амігурумі, набираємо шість стовпчиків без накиду і відмічаємо початок нового рядочку, і по щоту ми рахуємо і пров'язуємо тридцять стовпчиків без накиду. Далі в'яжемо другу таку саму частину. Тепер ми з вами в'яжемо оцю велику. Велика у нас з вами повинна бути в два рази більша, ніж оці дві маленькі. Значить, ми набираємо в кільце амігурумі шість стовпчиків без накиду і пров'язуємо по щоту шістдесят стовпчиків без накиду. А, ні, не шістдесят, п'ятдесят чотири стовпчики без накиду. Робимо три убавочки і ховаємо ниточку. Стягуємо отвір і ховаємо ниточку. І у вас виходить одна така велика центральна деталька. Ну, вона, звичайно, більша, ніж ця. Потім ви прикладаєте ці дві маленькі на одній висоті. Набираємо в кільце шість стовпчиків без накиду і по щоту пров'язуємо тридцять шість стовп, тридцять шість стовпчиків без накиду. Я не відмічала рядочки, я просто в'язала і рахувала стовпчики. У мене вийшло тридцять шість. Лишаємо хвостик для пришивання, робимо один з'єднувальний стовпчик і витягаємо ниточку. А якщо вам цією ниточкою незручно пришивати, то ви лишайте такий хвостик, щоб можна було його заховати всерединку ніжки. І пришиваєте тією ниточкою, якою вам зручніше. Це буде виглядати ось так ось. Тепер вив'язуємо з вами оцей ось окорочок. Беремо гачок, і ще поки що маленький, ми ніжки в'яжемо з вами гачком три з половиною і вводимо, так, дивимося, де ми тут закінчили з вами, вводимо, а тут у нас з вами шість стовпчиків без накиду в кільце амігурумі, і далі наступний рядочок ми з вами почали вже в'язати по щоту. Ми між першим і другим заводимо гачок, І виводимо його сюди, в центр нашої, нашого кільця. Далі беремо ниточку жовтого кольору, будемо вив'язувати стовпчики. Ось так ось раз. Не зовсім зручно буде, але все повинно вийти. Повітряна петля, і сюди ж пров'язуємо ще один. Нам з вами треба зробити шість прибавочок, пров'язати по колу дванадцять стовпчиків. Одну ми вже зробили. Тепер вводимо в наступний стовпчик і так само виводимо зверху і пров'язуємо один і сюди ж другий є. Далі вводимо гачок, виводимо і пров'язуємо один і сюди ж другий. Знову. І так пров'язуємо до кінця. Так, пров'язали. Тепер робимо з'єднувальний стовпчик і пров'язуємо по колу дванадцять стовпчиків без накиду. Якщо у вас буде виходити одинадцять, то ви в один стовпчик робите два, щоб у вас по колу вийшло дванадцять стовпчиків. Ми гачок міняємо на чотири. Вся деталька із товстого плюшу в мене в'яжеться гачком номер чотири. Тому другий рядочок ми з вами пров'язуємо по колу без змін, по дванадцять стовпчиків без накиду, тільки вже гачком номер чотири. Так, давайте пров'яжемо, і я до вас підключусь. Так, пров'язали. Тепер відмічаємо початок нового рядочку і пров'язуємо стовпчик без накиду прибавка по колу шість разів. В кінці ряду повинно вийти вісімнадцять стовпчиків. Так, пров'язали. Тепер відмічаємо початок нового рядочку і пров'язуємо по колу без змін три рядочка по вісімнадцять стовпчиків без накиду. Я детальку трішечки набивала, щоб вона була така трішечки об'ємна. Якщо вам буде зручно прошивати з цієї сторони, то ви вив'язуєте з верхушечки точно так, як я пров'язала, ви робите тільки з відкритої сторони. Мені а, з тої сторони не дуже зручно пришивати, тому я а, зробила вив'язування е, так, пров'язали.
Так, верхушечка.
Потім відмічайте новий рядочок і пров'язуєте два стовпчики без накиду убавка чотири рази. І в кінці повинно лишитися два стовпчики.
Набиваємо детальку, складаємо навпіл і пров'язуємо за обидві стіночки. Так, деталька наша з вами буде готова. Тепер, коли ми будемо з вами пришивати її до нижньої частини, ви дивитесь уважно, щоб ви пришили в правильному напрямку ніжку, щоб не вийшло так, що ніжка отак ось пришили, дивитесь, а у вас не туди дивиться наш з вами цей шовчик. Він повинен бути паралельно ніжці. Все, мої любі, пров'язуємо і зустрічаємо. І так, закрили, і така ось деталька виходить. Тепер нам лишається тільки її зібрати, і все, ніжка буде готова. В'яжемо тільце. В кільце амігурумі набираємо вісім стовпчиків без накиду. Відмічаємо другий рядочок і пров'язуємо вісім прибавочок. В кінці ряду повинно вийти шістнадцять стовпчиків без накиду. Відмічаємо третій рядочок і пров'язуємо один стовпчик без накиду прибавка вісім разів. В кінці ряду повинно вийти двадцять чотири стовпчики без накиду. Четвертий рядочок ми пров'язуємо два стовпчики без накиду плюс прибавка і так повторюємо по колу вісім разів. В кінці ряду повинно вийти тридцять два стовпчики без накиду. П'ятий рядочок ми пров'язуємо три стовпчики без накиду прибавка вісім разів. В кінці ряду повинно вийти сорок стовпчиків без накиду. Шостий рядочок ми пров'язуємо чотири стовпчики без накиду прибавка вісім разів. В кінці ряду повинно вийти сорок вісім стовпчиків без накиду. Сьомий і восьмий ми пров'язуємо по колу без змін по сорок вісім стовпчиків без накиду. Дев'ятий рядочок ми з вами будемо вв'язувати ніжку. Я вв'язувала так. Так, ніжка, сім стовпчиків без накиду разом із ніжкою. Далі сімнадцять стовпчиків без накиду, потім знову сім стовпчиків без накиду плюс ніжка і сімнадцять стовпчиків без накиду. В кінці ряду у нас з вами так і лишається сорок вісім стовпчиків без накиду. Далі з десятого по тринадцятий включно ми пров'язуємо по колу без змін по сорок вісім стовпчиків. Чотирнадцятий рядочок ми пров'язуємо сім стовпчиків без накиду, далі один стовпчик без накиду убавка три рази, потім убавка, один стовпчик без накиду три рази і двадцять три стовпчики без накиду. В кінці ряду повинно вийти сорок два стовпчики без накиду. П'ятнадцятий рядочок ми пров'язуємо п'ять стовпчиків без накиду убавка шість разів. В кінці ряду повинно вийти тридцять шість стовпчиків без накиду.
З шістнадцятого по вісімнадцятий включно ми пров'язуємо по колу без змін по тридцять шість стовпчиків без накиду. дев'ятнадцятий рядочок ми пров'язуємо чотири стовпчики без накиду убавка шість разів. В кінці ряду повинно вийти тридцять стовпчиків без накиду. двадцятий і двадцять перший ми пров'язуємо по колу без змін по тридцять стовпчиків без накиду. двадцять другий рядочок ми пров'язуємо три стовпчики без накиду убавка шість разів. В кінці ряду повинно вийти двадцять чотири стовпчики без накиду. двадцять третій рядочок ми пров'язуємо по колу без змін по двадцять чотири стовпчики. двадцять четвертий рядочок ми пров'язуємо два стовпчики без накиду убавка і так повторюємо по колу шість разів. В кінці ряду повинно вийти вісімнадцять стовпчиків без накиду. Далі ми з вами будемо вив'язувати голову. Продовжуємо в'язання. двадцять п'ятий рядочок робимо вісімнадцять прибавочок. В кінці ряду повинно вийти тридцять шість стовпчиків без накиду. двадцять шостий рядочок ми пров'язуємо п'ять стовпчиків без накиду прибавка шість разів. В кінці ряду повинно вийти сорок два стовпчики без накиду. З двадцять сьомого по тридцять другий включно ми пров'язуємо по колу без змін по сорок два стовпчики без накиду. тридцять третій рядочок відмічаємо і пров'язуємо вісім стовпчиків без накиду, потім один стовпчик без накиду убавка три рази, вісім стовпчиків без накиду, убавка, один стовпчик без накиду три рази і вісім стовпчиків без накиду. В кінці ряду повинно вийти тридцять шість стовпчиків без накиду. тридцять четвертий рядочок відмічаємо і пров'язуємо чотири стовпчики без накиду плюс убавка. І так повторюємо по колу шість разів. В кінці ряду повинно вийти тридцять стовпчиків. З тридцять п'ятого по тридцять восьмий включно ми пров'язуємо по колу без змін по тридцять стовпчиків без накиду. тридцять дев'ятий рядочок ми пров'язуємо три стовпчики без накиду плюс убавка і так повторюємо по колу шість разів. В кінці ряду повинно вийти двадцять чотири стовпчики без накиду. Сороковий рядочок ми пров'язуємо два стовпчики без накиду плюс убавка і так повторюємо по колу шість разів. В кінці ряду повинно вийти вісімнадцять стовпчиків. сорок перший рядочок ми пров'язуємо один стовпчик без накиду убавка шість разів. В кінці ряду повинно вийти дванадцять стовпчиків без накиду. сорок другий рядочок ми робимо шість убавочок і в кінці ряду повинно вийти шість стовпчиків.
Так, оченята я вставляла між тридцять четвертим і тридцять п'ятим рядочками, і між очима а у мене вийшло шість стовпчиків. По ходу в'язання не забуваємо набивати детальку. Так, мої любі, пров'язали з вами кільце голову. Тепер давайте зв'яжемо крильця. В кільце амігурумі набираємо шість стовпчиків без накиду. Відмічаємо другий рядочок і пров'язуємо прибавка один стовпчик без накиду три рази. В кінці ряду повинно вийти дев'ять стовпчиків. Відмічаємо третій рядочок і пров'язуємо прибавка вісім стовпчиків без накиду. В кінці ряду повинно вийти десять стовпчиків без накиду. Четвертий рядочок пров'язуємо один стовпчик без накиду прибавка, далі вісім стовпчиків без накиду. В кінці ряду повинно вийти одинадцять стовпчиків без накиду. П'ятий рядочок відмічаємо і пров'язуємо два стовпчики без накиду прибавка і вісім стовпчиків. В кінці ряду повинно вийти дванадцять стовпчиків без накиду. Шостий рядочок ми пров'язуємо три стовпчики без накиду, далі робимо прибавку і вісім стовпчиків без накиду. В кінці ряду повинно вийти тринадцять стовпчиків. Сьомий рядочок ми пров'язуємо чотири стовпчики без накиду, прибавка і вісім стовпчиків без накиду. В кінці ряду повинно вийти чотирнадцять стовпчиків без накиду. Восьмий і дев'ятий включно ми пров'язуємо по колу без змін по чотирнадцять стовпчиків без накиду. Десятий рядочок відмічаємо і пров'язуємо два стовпчики без накиду убавка три рази і один стовпчик. Складаємо навпіл і пров'язуємо за дві сторони. Детальку крильця я не набивала. Так, давайте пров'яжемо гребінець. Набираємо ланцюжок із шести повітряних петель. З другої петлі ми пров'язуємо з вами в кожен стовпчик по три стовпчики з одним накидом. Таким чином, в кінці ряду повинно вийти п'ятнадцять стовпчиків без накиду. Фіксуємо ниточку, закріпляємо і все, гребінець наш готовий. В'яжемо хвостик. Набираємо ланцюжок із шести повітряних петель. З другої петлі ми пров'язуємо п'ять стовпчиків без накиду, потім робимо дві повітряні петлі, повертаємо роботу і пров'язуємо в кожен стовпчик по три стовпчики з одним накидом до кінця рядочку. Фіксуємо ниточку і хвостик готовий. Закріпляємо крильця, фіксуємо гребінець хвостик і пришиваємо до іграшки. Також робимо стяжечку під очима, вишиваємо бровки, війки і білочки. Вишиваємо носик. Носик я вишивала прямо під очима.
І все, ваша іграшка готова. Дякую, мої любі, що зайшли на мій канал, що були разом зі мною. Ставте лайки, пишіть коментарі. Якщо ви гість мого каналу, то підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. На сьогодні в мене все. Кажу вам до побачення і до зустрічі в наступному відео. Пока-пока!